Як вас кожного дня вбиває інтернет, а точніше люди, котрі показують красиву картинку там, і це нас вбиває. В загальному я та людина, котра знайома з дуже багатьма різними інфлюєнсерами, блогерами, підприємцями, тобто тими людьми, котрі часто ведуть сторіс, якийсь контент в інтернеті і так далі. І точно можу сказати, що дуже часто вони перебільшують і роблять картинку красивою. Тому що насправді в інтернеті ось така картинка в старому подертому костюмі посеред поля і так далі, часто вона не дуже заходить. Або, я б точніше сказав, заходить дуже малій кількості людей. Скоріше всього, я стою в костюмі, якому більше п'ятдесяти років. Але це не означає, що я якась людина гірша чи краще. Я гадаю, що саме ті люди, котрі дивляться мене зараз, мають дійсно велику душу та розуміють, що вся справа не в красивому одязі чи картинці в інтернеті, а справа в інших речах. В загальному треба розуміти той фактор, що
Давай-ка звідси петлять.
я як дизайнер, маркетолог та підприємець, людина, котра навчає дуже багато людей дизайну, а це моя робота, розумію, що абсолютно нічого ніхто в цьому житті знімати і показувати вам просто так не буде. Одні продають курси, показуючи красиві картинки, інші продають якісь послуги, інші це все упаковують і так далі. Тому після того, коли ви зрозумієте, що будь-яка точка контенту в Instagram, сторіс і так далі, це не картинка, котра може бути насправді. Наприклад, я як маркетолог розумію, що а, все потрібно упакувати суперськи. На, насправді можна продати звичайне яблуко, котре коштує три копійки за а, сто доларів. Варто його тільки правильно а, продемонструвати, презентувати, упакувати і красиво продати. А в цьому світі абсолютно нічого ніхто просто так не робить. І часто ті сторіс, котрі вас можуть так сильно демотивувати, а ті сторіс, котрі вас можуть тригерити, розчаровувати і так далі, вони всі побудовані за формулою красивої упаковки. Чи це означає, що той чи інший блогер поганець? Абсолютно ні, тому що саме він розуміє, він молодець, що а, цей контент повинен бути красивим. Тобто той самий красивий сніданок може бути насправді звичайним сніданком, але після кольорової корекції, тобто після кольорокорекції, після того, як а, класно це все упакувати, виходить сторіс, це відповідно його робота. Але часто нам може здатись, що це все, ну, ніби якась нереальність. І ось тоді я вже дійсно можу відфільтрувати людей. Ну, можна сказати, на телепнів і на нормальних, адекватних людей. Всі нормальні та адекватні люди, вони розуміють, що ця картинка, вона упакована в щось, в щось красиве і так далі. А, хтось нами маніпулює, і це нормально. Але є такі люди, Часто це ті самі хейтери. І ці самі хейтери, вони часто так активно тригеряться, не розуміючи, що їх спеціально тригерять. Тому а, також важливий фактор – не будьте тими самими хейтерами і розумійте а, ту чи іншу точку контенту. Часто блогери спеціально роблять спеціальні а, фактори контенту для того, щоб затригерити максимальну кількість людей. І часто в тих самих а, голосних заголовках, котрі а, так і хочеться на, написати якесь зауваження блогеру, переправити його, і закладений цей тригер. Контент повинен бути яскравим. Я коли почав спілкуватись з великими блогерами-мільйонниками, людьми, котрі а, продають якісь послуги, бізнесмени, люди, котрі продають курси, я побачив реальне життя. І це реальне життя, воно дійсно реальне, воно таке, як і у всіх а, нас. Справжнє життя, де ось такий а, я можу вийти в старому одязі, котрому вже може п'ятдесят років і більше. Я, котрий просто стою в полі і записую вам це відео. Життя не ідеальне, але контент повинен бути ідеальний, і ми це повинні прийняти, запам'ятати і в майбутньому не тригеритись. Тому що насправді ось цей контент, він вбиває дуже багато талантів. Я б сказав, це насправді слабкі люди, котрі не витримують всього-навсього конкуренції з самими собою. Коли кожного дня вони дивляться сторіс і через заздрість просто-напросто е, згасають. І після цього всього, коли ось така е, заздрість, котра вийшла з того, що хочеться краще, а це все будується на основі того фактору, що працювати потрібно і працювати потрібно багато. Але не всі на це здатні працювати багато. І знаєте, я дуже знайомий з багатьма людьми. І ці всі е, люди, вони, е, хто успішний або дуже успішний, особисто я, як і ці люди різного віку, це дійсно люди, котрі дійшли до результатів, але вони дуже багато, повірте, дуже багато ночами і днями, і вечорами працювали. Тому потрібно дійсно працювати багато. Ну і в загальному, знаєте, це відео я створив для того, щоб о, більше людей почали жити а, в своє задоволення, а не соцмережами. Почали добиватись успіхів, тому що успіх, він дійсно існує, але після величезної роботи. І коли ми в дофаміновій ямі, в дофаміновому тріпі інстаграмному чи в TikTok, може навіть на Ютубі бачимо фактор того, що люди показують весь час красиву картинку і тільки результат, котру я вже вам сказав, вона а, підсвічена або пересвічена. Звісно, нам не хочеться працювати в моменті, а хочеться відразу великих результатів. Але пам'ятайте, що кожен шлях, котрий починається, він починається з того, що ми спочатку піднімаємось, падаємо, потім ідемо, потім знову падаємо і так далі. І завжди згадуйте справжнє ваше, не ідеальне, може сіре, не дай Боже, чорне життя, а, в якому є хоч якийсь промінчик, що навіть в такому форматі, після того, як ви дійсно будете працювати і працювати багато, без е, ось цих дофамінових ям, розуміючи справжній формат контенту, як блогери працюють, як е, взагалі ці маркетингові інструменти працюють, ви, звісно, станете а, сильніше і дійсно у вас з'являться перші яскраві результати. Підписуйтесь на цей канал, тут все про дизайн та про розвиток вашої кар'єри і життя в цілому.